Вночі дванадцятого березня російська армія завдала удару ракетою-бомбою «Гром-Е один» по житловому сектору міста Мирнограда Донецької області. Внаслідок прямого влучання в п'ятиповерховий будинок верхні поверхи були зруйновані повністю. З-під завалів рятувальникам вдалося деблокувати тіла двох мешканців – сімдесятичотирьохрічної жінки та шістдесятивосьмирічного чоловіка. На жаль, вони були мертві.
Да, я потеряла папу. Сегодня, в одиннадцать, вчера в одиннадцать вечера был бешеный прилет, сами видите, что. А достали из-под завалов только всем уже мертвого. Ну, что я не знаю, что сказать. Ну, твари, мрази. Что я могу еще сказать? Потеряли квартиру, потеряли все, потеряли человека.
Крім загиблих, постраждали ще п'ятеро людей. У них виявили мінно-вибухові травми, забої голови, тіла, а також переломи. Деякі з них знаходяться у важкому стані та в стані середньої тяжкості. Пошкоджено квартири у чотирьох будинках від епіцентру вибуху та дев'ять автомобілів. Один з них – місцевого жителя Володимира, який допомагав вибратися постраждалим з будинку, що обвалився.
Стосовно автомобіля, плита просто відірвало. От, просто впала на автомобіль. Ну, нічого такого, автомобіль це наживна штука, але людей почали відгрібати. От. Спочатку побігли туди, почали стукати всім, люди почали виходити. Потім четвертий парадний, там один хлопчина забіг, я його особисто не знаю. От, він там відкопав двох людей. Не знаю, хто він там, що він, але він кричав, що допоможіть. Потім ми забігли туди, піднялися, принесли людям води.
Це якраз відкопували батьків Світлани, які мирно відпочивали у себе вдома.
Мама осталась живая, потому что она была в зале. Папа пошел спать в спальню. Папу накрыло четвертым и пятым этажом сразу.
Как ваша мама сейчас себя чувствует?
Мама нормально, без ранений, ездит, кладбище оформляет, могилки, все это не очень приятное зрелище, конечно, и не для слабонервных.
Зараз усі, кому вдалося вижити після удару росіян цією невибірковою зброєю, намагаються прийти до тями і винести зі своїх зруйнованих квартир хоч якісь цінні речі. А у перервах між цим відновлюють картину подій цього страшного обстрілу.
Еще одна женщина погибшая, которая жила на пятом этаже, который снесли полностью. девятнадцатилетний ребенок был и мужчина. Мужчина вообще упал со второго, аж в подвал провалился. Прям, ну, достали живой, слава богу.
Високої точності «Гром-Е один», яким було завдано удару по житловій забудові, немає. Запускають цей гібрид ракети Х тридцять вісім і бомби з максимальної відстані у сто двадцять кілометрів. Її бойова ефективність у два рази вища, ніж у ФАБ п'ятсот. У поліції Донецької області зазначають, що бити такою зброєю по мирному місту – справжнє варварство.
Це така Доволі потужна зброя. Здійснюється авіаудар цією ракетою-бомбою. Вже, ну, мали випадки, тобто прилітав такий, прилітав такий вид озброєння. Однак, що можна констатувати, то що по Донеччині, по території міст також наносяться удари і ракетами С триста, тобто переважна їх більшість. Вони теж приносять, ну, доволі такі значні руйнування.
Мирноград та Покровський район уже два місяці перебувають під інтенсивними обстрілами з боку російських окупантів. Це змушує неабияк нервувати місцевих жителів, не даючи їм спокійно заснути, а також в черговий раз наштовхує на думки про евакуацію.
Они сейчас уже все равно стратегические объекты какой просто стреляют и все. Он э, Кривой Рог сегодня что бомбанули, хорошо. Им все равно. И там жилые дома, именно там не было никаких таких стратегических там, ну, каких.
Ну, целый месяц вас обстреливают, даже уже второй месяц.
А я что возле общежития, мне что же там обстреляли? Восьмого. Вы представляешь, на праздник, на женский, ночью. Это ужас. Праздник устроили.
Не знаю, выезжать надо, надо выезжать срочно, потому что, ну, уже пуляют этот бедный Мирноград.
Оскільки російський запас точних ракет значно виснажився і поповнювати його стало ще важче, нова тактика обстрілів тягне за собою ще більшу небезпеку та ще більшу кількість жертв серед мирного населення.